Мінімальна зарплата в Україні на даний момент складає шість тисяч сімсот гривень, з яких двадцять відсотків вираховується податку, тобто тисяча триста гривень. Залишається п'ять тисяч чотириста гривень. Привіт, я Саша, і сьогодні давайте перевіримо, чи реально прожити цілий місяць одній людині з мінімальної зарплатні. З усіх доходів варто відкладати хоча б десять відсотків, це п'ятсот гривень. Залишається чотири тисячі дев'ятсот гривень на продукти, засоби гігієни, комунальні платежі, транспортні витрати і на відпочинок. Почнемо з продуктів харчування. Я пройшовся в одному супермаркеті, іншому, також на ринку, а потім пішов на оптово-роздрібну базу і там закупився на повну. Куплені продукти я приніс додому. Я купив горох, макарони, булгур, кукурудзяну крупу, ячну, пшеничну, вівсяну перлову, каші, гречку, декілька пачок попкорну ізюму, сіль, цукор, олію й декілька банок готової квасолі в томаті. Овочі і фрукти купував на оптовому ринку, бо там вони коштують майже вдвічі дешевше, ніж у супермаркеті, але оптом. Купив по одному мішку капусти і картоплі, сітку моркви, один пакет болгарського перцю і ящичок груш, а також бананову коробку яблук, бо без вітамінів нікуди. Далі, на один тиждень мені знадобиться десять яєць, один брусок твердого сиру, літр молока, півлітр сметани і кілограм творогу. Це все я купив у знайомої бабусі. Також за місяць у мене пішло кілограм свиної шиї, дві палки ковбаси і чотири кілограми курячої четверті. Також треба їсти і рибу, часто брав собі такі пресерви в маслі або свіжоморожену рибу хек. Її я просто обожнював. А також гриби. Це білі гриби сушені, сироїжки консервовані і підберезники консервовані. Купив на ринку. Чай і каву я не п'ю, але житиму не в лісі. Якщо хтось нагряне, завжди треба бути готовим. Прикупив чаю, цукерок і капучино. Переходимо до засобів гігієни. Купив тюбик зубної пасти, шампунь, гель для душу і рідке крем-мило. Зубна щітка і розчіска у мене була. Далі йдуть транспортні витрати, як такі вони відсутні, тому що я пересувався на велосипеді. Але якось у глушів я пробив колесо, тому довелося купити клей із латками за сорок гривень, відремонтувати колесо і відмити велосипед. Далі комунальні платежі. Це за електроенергію, газу, на жаль, немає. Обігрів приміщення проводжу ось такою піччю, або, як кажуть, талінський шпор. Дрова в мене залишилися ще з минулої зими. Переходимо до відпочинку. Тут я невибагливий, люблю кататися на велосипеді, насолоджуватися красивими заходами сонця чи бачити неймовірну красу і пейзаж ставків. Такі моменти цінуються найбільше, коли ти нікуди не спішиш, а можеш просто насолодитися тишею, спокоєм.
і красою. Або обожнюю дивитися, як інші працюють. Це прямо насолода. Також до засобів гігієни ще варто додати мінімальний набір непродовольчих товарів. У мене це нижня білизна, це труси і дві пари носків, бо такі речі вони зношують. А також я нічого не сказав про хліб. Я купив у пекарні десять кілограмів муки за двісті гривень, а вдома у мене є хлібопіч. Просіюємо вісімсот грамів муки, а окремо в чашці з'єднуємо триста грамів води, тридцять грамів дріжджів, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку оцту і ретельно все перемішуємо. Додаємо муку і вмикаємо хлібопіч. За три години вона вимісить тісто правильної консистенції і запече його. І лише залишиться забрати готовий хліб. Ось такий неймовірний він вийшов. Далі розпорядок дня. Я прокинувся, одягнувся, випив склянку води, умив лице, почистив зуби і йду готувати сніданок. Наливаємо в каструлю двісті грамів води і насипаємо сто грамів вівсяної каші. Паралельно з цим збиваємо два яйця і смажимо їх на сковорідці з невеликою кількістю олії. А також робимо бутерброди з сиром. Поки це все готується, роблю зарядку для гарного продуктивного дня. І вам раджу. І виходить такий максимально збалансований сніданок. У кашу я додав трошки масла, а також салат, морква по-корейськи або болгарський перець. На обід я майже завжди був на роботі, тому часто брав з собою ось таку булочку з трьома видами начинки, або просто ватрушки, або булочки з маком, чи бутерброд з ковбасою і сиром. Інколи навіть квасолю з хлібом. Це, звісно ж, не надто корисно, але це краще, ніж бути голодним, а іншого способу обідати не було. Вечеря у мене завжди була насичена, це могла бути капуста тушена з м'ясом, відбивні, гречка з котлетою, квасоля із пресервами і салатом, булгур з овочами і грибами, або макарони із творогом і сметаною, чи будь-які інші страви. Я також вирішив про всяк випадок зважитися на початку місяця і в кінці. І хоча я й дуже добре харчувався цей цілий місяць, ще залишилася купа продуктів, не кажучи вже про те, що залишилось багато овочів і грибів. Усі повністю витрати детально розписав, нічого, здається, не забув, можете ознайомитися. Разом за місяць пішло чотири тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривня. Багато це чи мало, це нехай вирішить кожен сам. Але треба мати на увазі, що я не купив ні одягу, ні взуття. Машину не заправляв та й не хворів. Та й в житті буває дещо більше, ніж просто робити на їжу. Дякую за перегляд, щасти вам!